Вітаю вас на огляді даної гри. Зараз ми з вами прокинемося в темному монастирі, зачинені в клітці, і ледь будемо чути шепіт культистів. Давайте спробуємо з ними впоратися та дійти фіналу завершення цієї демо-гри. Ну що ж, поїхали. Цікаво. Щось там моє тіло болить. Де це? Де це я? Що це? Щось там моя броня. А моя рука, з неї кров тече. Це не просто кров, хтось вирізьбив на мені якісь дивні символи. Мені потрібно звідси вибратися зараз же. О, тільки не що у нас буде таке дурнувате переміщення. Да, переміщення дурнувате. Таб у нас є інвентар. D крутитися, Ctrl присісти, на Е брати, на Е також взаємодіяти, плюс ще штовхати предмети. Добре. Да, тут та, цей момент не подобається. А що текстури заліза? Ну давайте ще раз подивимося. Да, у нього тулубу нема. Так. Ctrl, треба тримати. І відбігти, пробіл підніматися на щось. На якійсь поверхні.
Ой, треба було перекласти. Я пам'ятаю його обличчя. Він був там, коли мене витягли з лісу. Усі вони виглядали досить схожими. Але чому він мертвий? Можливо, вони свого прибрали, тому що він їм десь не вгодив. Так, у нас є арбалет, права кнопка мишки прицілитися, ліва вистрілити. Зрозуміло, плюс стріли. десять, у нас всього є десять вистрілів. Щось маловато. Але ще у нас буде молот. Е, ті тварини розмахували цими булавами, коли мене спіймали. Краще бути обережним. Типу я не можу взяти булаву собі? Прикольно, я буду тільки з арбалетом одним. Це, це трошки тупо, друже, якщо ти можеш взяти ще якусь зброю в руки, але ти її не хочеш використовувати. Чи можу? Так, ну у мене не всі Х П. Журнал і так далі. Так, але чомусь сюди в мене немає проходу. Що я маю робити? А, в цепок вистрілити. Чи потягнути за нього? Напевно, вистрілити. І в мене тепер залишилося всього-навсього дев'ять стріл. Чи можна зробити тихе вбивство? Чи тут такого немає? Тікай, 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 тікай. Я застряг, <laughs> я застряг. Дай втікти.
Хух. Якийсь особливий ключ ми знайшли. І хілку. Стільки вона просто нам відновлює Х П. Чи є сенс її зараз використати? Да, вона нам небагато відновлює. Чи може якось його залутати? Наприклад, свої стріли забрати назад, як мінімум. Ні, не можна. Чи його палку ось взяти? Ні, вона не береться. На жаль. Так. Нема ніяких ще стріл. Ні, тут порожньо. Добре. Ну от керування прям, ну, таке дебільне. Що? Заради Бога, невже тут вони хотіли мене розрізати? Мене обрали, мене затаврували, але я все ще дихаю. Я все ще можу вибратися. Да, і там у нас якісь руни я бачу. І що воно? А, мені треба рычага якось знайти. Типу, такий має вийти малюнок. Пі. Хай би це буде число пі у нас, називаємо його число пі. Ну і це рычаг у нас. А, ні, це стріли. А де тоді рычаг? Чи я туди можу вставити стріли провернути? Ні. Тут треба конкретно мені знайти буде якийсь рычаг. Да. На цій таблиці є символи. Вони схожі на ті, що в моїй руці. Ну, круто. Чи на моїй руці, я думаю, скоріш за все, бо там було сказано, що у нього рука порізана. Гра, до речі, безкоштовна у нас. Чи я тут можу якось по стелсу це зробити?
Треба зрозуміти зараз їхню механіку. От вони, наприклад, туди дивляться, то туди. Ну, це в них, по ідеї, дві механіки руху. А мене персонаж ніби надто повільно ходить. Прям надто повільно. Тому що я можу спалитися таким чином. Прям дуже сильно. Давайте десь тут заховаємося поки що. Перевіримо, чи мене тут не видно. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. Покидам. Я застряв. За дебільного цього керування. Ой, попало по мені. Тікаємо. Та попадиш ти в ці двері. Ой, ти лошата мікантаре. Нарешті. Та вони через це не перестрибнуть, вони лузери. Що, облом, братики? <gasps> Не туди ти йдеш, не туди ти йдеш. Не агри їх. Ще один символ. Що вони мені дають, щоб зрозуміти? О, зверху я бачу рычаг, який мені стане в нагоді зараз. А, я маю його зараз перемістити, я вже побачив. Ой. Я ж не бачу, куди мені йти. І як взагалі рухатись. Тут буде паркур з цього боку, скоріш за все. Плюс там ще бачу шматочок. От, це один паркур. Тут у нас є ще один. Це стріла, я думав, це ці якісь речаги незрозумілі. О, да, ми сюди не можемо вилізти. Це ми зрозуміли вже. Ой, стоп. Паркурим.
Все, ми знайшли нарешті цей шматок. І хілку. Ох, щось хілка нас майже не хиляє, чесно кажучи. Так, тепер питання, як з цими борсуками впоратися. В принципі, а де вони? Прощавайте, лузери. Але ще не знайшов третього символа, який потрібно мені намалювати. Ну, один з них це був число пі оце. А, це все? Я не можу рычага дістати? Прикол, а де тоді мені ще їх знайти можна? Можливо, двері відчиняться вже? А що тоді робити далі? У нас, по ідеї, є стільки там символів було. Ось перший це пі, другий це якась штучка. Я думаю, я зможу цей рычаг дістати і перемістити його якимось чином. Типу назад в інвентар собі. Але це чомусь так не працює. Другий це якась F-ка перерізана. Типу ось вона. І де мені тепер ручку знайти? Стоп, чи можу я сюди покласти оцю річ? Типу як для призиву. Ні, не можу. А, тут ще щось є. Одні двері. Всі я їх упустив. Так, другий символ у нас F, допустимо.
А це вона? Ну так, да, типа F-ка в ліву сторону дивиться і перекреслена, да, да, все. Ще нам треба знайти третій шматок. Так, ну тоді він десь там має бути. Тому що іншого шляху я не бачу поки що. Ага, сюди є прохід. І там ще щось є. А що там у нас може бути? Цікавого. Тут купа дверей ще, ого. Записочка. Підношення ритуальної свічки забутому врятує вашу душу, дозволивши їй повернутися. Використ... Використати ритуальну свічку зі статуєю, щоб врятувати гру. А, це типу як сейф. Я так розумію, да? Да. Це збереження гри. Добре, будемо знати. Чи треба було це трохи пізніше зробити, я думаю. Так, тут у нас ще якийсь прохід. Ні, там все зачинено. А тепер ми будемо знати, що в нас там є прохід. Тут ще є якась кров'яшка. А, зачинено, і у нас залишились тоді останні двері. Ось ці. Тут же ж нема дверей. І тут проходу також немає. Так, так, все вірно. Так, і мені ось десь тут треба знайти цю ручку. Ще одну фінальну третю. Я можу її просто звідси витягнути з рычага цього. Що я маю робити? Ага, бачу. Все, я побачив цю ручку. Це не ручка, це тільки символ третій. А де ручка тоді знаходиться? Чи я можу цю штучку тягнути в будь-яку сторону? Наприклад. Ага, зрозумів, як воно працює. А, я бачу, де та ручка. Он вона. Так.
Поки ми в цьому світлі, нам нічого не страшно. Стоп. Мені ручку взяти. Якось. О, єп. Там. Нагору, будь ласка. Так. І фінальний код наш. Що у нас там таке було? Треба зараз згадати. Угу. Хай це буде сонечко у нас. Назвемо це сонечко. А, у мене просто ключ. Я думав, це вже ця річ. Ніфіга собі, нас обдурили. Це ще не кінець. Не все так просто. Я так думаю, це ключик від цих дверей. Ні. Тоді від яких? Типу від тих, від тих, що поряд зі мною, але там нічого не було ніякого акценту на те, що вони мають відкриватися. Ось. А де то не зрозуміло тепер тоді мені? Ну да, я не можу тут це використати. А це так облом. А де там ще був такий прохід якийсь з ключем? Зачекайте. Ну тут же ж не було, ні тут же ж ці просто два придурки бігали. Ну, де на педалі. Так, ну у нас... Ну тут же ж також нема проходу. Чи є сюди прохід якийсь? Ні, тут порожньо. А тоді від чого цей ключик? А не пише, від чого ключ?
Ключ від склепу. Ключ знайдено посеред туману. Прикольно, а від якого він склепу? Що він відкриває? Тільки не кажіть, що мені потрібно зараз назад до пташки буде рухатися. Там, де ми були. Там, типу, десь склеп має бути якийсь, да? Оп. Чи да гоп. Стрибай. Він по мені попав. Не знаєш що? Що ти в баню? Я хотів зекономити на стрілах, а не вийшло. Оп. І до виходу давай. Єсть. Так. Ну тут ж у нас ніякого склепу не було. Тут у нас двері, з яких ми прийшли. Ці двері в нас не відкриваються. Склеп. Ну тут у нас просто говориться, що це, типу, це, це лише просто стіл у них для жертвоприношення. Це не може бути тим, що ми думаємо. Так, стоп. Ні, звідси я прийшов. І двері зачинені, і мені оці двері. Дивно, я думав, що я зможу відкрити цим ключем он ті двері. Коли так, що в мене є просто збереження. Ні, бачите, сюди ключ не підходить. Такий ще монстр. Зачинено зсередини. Хм. А де ж тоді тут склеп був якийсь? Чи ж ніби не було більш ніяких проходів? А, вон двері, я зрозумів. Куди ми малися піти приблизно. Скоріше за все. Так. Добре, якщо нас зараз воно не вб'є, то буде нормально.
Та ти задовбав, тікай. Що це за яблуко? А чому тут лежить предмет, який я не можу підняти? Це нечесно. Опа, десь було, ну, і десь не було. А не береться, прикиньте. А чому так? Це нечесно. Ми ще по нього повернемось. Все, це вже третій речах, який нам потрібен. Але чому я не можу те яблуко підняти? Гра попросту не дає мені це зробити. Он, типу, стоячи, я біля нього. Ми його, типу, не бачимо. Він на нього не реагує. Коли я присідаю, то у нас кнопочка з'являлася, але вона не працює. Підбір не виконується. Любі розробники, пофіксіть цю цікавинку. Шкода. М? Теж знову ця кнопка зникає. Так, рычаги мої. Оп. Є фінальний. І фінальний у нас був сонечко якесь. Де там сонечко моє? Ось. То сюди сліди крові йдуть зліва, але то тут немає проходу ніякого. Так, це у нас є збереження плюс лист. Ми ті, хто поклоняється тобі, зробимо все, щоб отримати краплю твоєї сили. З цієї причини ми віддаємо тобі нашу власну плоть, щоб ти був сформований за твої... А, щоб ти був сформований за твоїм образом. Добре, буду знати. Мені яблуко не дали, жлобяри. І що мені тут далі робити?
Ось якийсь прохід, значить, стоп, я звідки прийшов? Я прийшов з коридору, отже мені в двері. Що там, босяра якийсь? Чекай, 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 чекай. Є контакт. Ну це якийсь новенький, це якийсь без зброї, це якийсь маг чи хто він. Чому я не можу стріли підбирати, якщо вони в них торчать і вони від... Ну, я думаю, вони відносно нормальні. Так, тут двері активні. І тут активні. Ну, глянемо, що тут є. О, тут є збереження. Стоп, так це ж ці двері, через які я не міг зайти. Щоб зберегтись, в принципі, в мене є аж дві штучки. Давайте збережемо прогрес, щоб ми його не прогавили. У нас ще є одна запасна. На всякий випадок. Так. Ну, сюди тоді нам. І далі щось буде? Чи це все? Наприклад, ми отримали ачівку, що ми вибралися з підземелля. Це кінець гри? Чи нас ще очікує щось далі? Давайте я тоді на записі натискаю паузу, але наперед скажу вам дякую за перегляд.